Дивіться, 4 крісла приїжджають в такій коробці. 4 крісла. Металева конструкція. Ви ще такого не бачили просто. Металева конструкція йде. Ножки металеві. От, металеві ножки йдуть. Желізо. От, і крісла, от спинки. 4 крісла і ножки 4. Як то крісло виглядає? Зараз покажу. Я чого я швидше не показав. Так, то крісло виглядає отак. Чик-ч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 ик. Отак. Ну, наприклад, отак виглядає. 4 крісла йдуть в одній пачці. От. Отак виглядає крісло. Як вам такий варіант? Варіант сильний, ні? Чи такі 4 крісла. Ціна за крісло 2500, 2700, залежить яка модель. Металеві ножки йдуть. От. Чи таке. Одна пачка, кажу, в одній пачці 4 крісла. Ви бачили перед тим, як в пачці виглядає. І все, кому треба, то без проблем. Доставка безкоштовна за 4 крісла. Ціна крісла в районі 2200, 2500. Залежить яка модель. Оця коштує 2900 модель. Все, так що звертаємося.